Поки тут переорано, поки тут у нас є і піддобрили ми, і тут гірчиця переорана, підживлена земля. Нам потрібно застелити цю землю. Ми помідори і огірки садимо в чорне агроволокно. Це, може, скептики знову ж таки мені скажуть, що такого не буває, але поливати не треба, сапати не треба. І з слимаками боротися набагато легше, тому що по доріжкам ми по агроволокну розклали. Оце їхнє там добриво, така вкусняшка для слимаків. Розклали, і вони туди злазяться, і там вже і пропадають. Легше їх зібрати, ніж просто на землі. Не поливаємо, більш не вдобрюємо, не сапаємо. Збираємо урожай. Ось так, земля не пересихає, нам це подобається, ми робимо багато років підряд. Зараз ми вимірюємо земельку, Коляня розрізає її, і потім у нас є для цього, щоб трималося, в нас вже декілька років є отакі скоби. Ось, дивіться, щоб вам було видно так, ось такі скоби, якими ми прискоблюємо е, агроволокно до землі. Ми відразу відмірюємо всі стелинки, ми заміряли город і вимірюємо відразу, щоб потім тільки прискоблювати його. І нам потрібно буде виложити його, а потім уже все разом прискоблювати. Ще регулює там, як правильно, щоб було рівномірно, щоб було гарно, натягнуто. Він у нас любить порядок усьому. Він стовп вирізає, бо стовп заважає, то простіше його вирізати саму тканину, чим прибрати стовп.
Так що ось так, така праця у нас. Зараз Коляня покаже ще одну, ще раз, як робимо ці, що хто, хто не, не, не зрозумів, то щоб зрозумів уже за другим разом, як це робиться. Ось так Коляня раз покаже, для тих, хто не відразу побачив або, може, не зрозумів. Ось так. Ось так, щоб було десь, оце саме так, як він робить, перший, отак, щоб сантиметрів десять-п'ятнадцять і від одного краю до другого краю, отак. Отак, щоб було не зовсім, тому що кущі будуть розгалужуватися, то щоб вони не, не лягав він туди на мокру, тому що ми не підв'язуємо їх, у нас тут низькорослі будуть помідори, вони, ми їх підв'язувати не будемо, вони будуть лежати на агроволокні. Тому гнити вони не будуть, у нас вже декілька років ми так робимо, то вони не гниють, тому що вони не соприкасаються, не стикаються з землею. Ось так, бачили? Хрестик намалював крейдою, потім ножничками або ножничками, або ножиком розрізав. Ось, спочатку, як садимо, завертаємо, ось так завернули гарненько. От, там буде волого весь час. Е, лопаткою малою гарно ви цей, в ямку вирізати. Потім я як буду висаджувати, я вам покажу. Потім уже як висадили, гарно полили, залили, що там вам треба. Як треба піддобрювати, то підняли. От, а потім знову розвернули його, і виходить, так розвернули, і виходить, що сама стеблинка в центрі. От, і там земля не пересихає. Ось так, дивіться. Дуже гарно. І хочу дати пораду, поки, поки ще тут, в кого є медведка, і не знаєте, як з нею боротися, вирізаєте пляшки. Е, такі можна, дивлячись, яка у вас рослина, якщо у вас звичайний, е, звичайні помідори, і навіть перець, то можете брати пляшку не півтора літрову, а літрову чи півлітрові. Вирізаєте такий поясочок сантиметрів десять глибиною, і коли висаджуєте рослинку, надягаєте ту мокру землю, надягаєте туди оцю пляшку. В глибину десь до половини занурюєте в глибину. Вовчок або медведка туди не перелізе. І таким, таким способом ви збережете рослинку. От, а вже як вона виросте, то вже тоді нічого не страшно. Ось так Коляня все при цей і зробить. На дворі потепліло, трішечки прийшов такий невеличкий дощик, і нам потрібно висаджувати розсаду, тому що вона переростає. Ось уже ця така, дивіться, вона переростає, її вже давно треба висаджувати. Перевалювати я вже і не перевалювала, вже так і буду висаджувати. Вона така гарна, вже бачу, такі і є зачатки, як цвітоносики викидає, такі невеличкі. Так що саме час. І є така із, це закрита корнева система, тут теж закрита, але це в касетах. Це, це високорослі в мене, це звичайні. Так що я буду висаджувати і ще одні. Я принесу, зараз покажу, зовсім відкрита корнева система, ті, що я вирвала у теплички.
Що для цього потрібно? Е, ґрунтова суміш, яку я готую сама, е, є на каналі, я залишу посилання. Е, сюди я додала ще, посовітувала одна підписниця із Херсонської області, сказала, що вони всю розсаду все вирощують у землі із акацієвої посадки. Ота листова земля, вона дуже і така корисна і поживна. Коляня приніс, посіяли, додали сюди. Потрібна вода. І ось із знарядь, бо я хочу показати вам три методи посадки. Це із закритою корневою системою, це напівзакрита, це такий як касет. І оце ось такий інструмент ще для зовсім відкритої корневої системи. Ось такі потрібні інструменти. І, звичайно ж, водичка. Що я хочу вам показати? Садити ми будемо в агроволокно. Різниця, я вам зараз покажу, дивіться. Ось земля не покрита агроволокном. І ось дивіться, де покрита, гляньте. Я стою, і вона грузне. Бачите? Гляньте. Вона зовсім м'якусінька, м'якусінька. Дивіться, я рукою вдавлюю. Вона зовсім, дивіться, вона зовсім м'якесенька. Під агроволокном вона зовсім геть друга. Тому ми садимо в агроволокно. Чому? Є таких п'ять, я вам можу назвати п'ять причин. Чому? По-перше, не ростуть бур'яни. По-друге, не треба поливати. По-третє, волога ніде не дівається, волога, ось земля волога. Дощі давно були, а земля волога. І тут набагато тепліше, під агроволокном набагато тепліше. І ось дощ не дощ, можна ходити і садити, і обробляти, можна ходити по агроволокні. І ще одна причина. Коли висаджуємо в агроволокні, не треба підв'язувати. Можете підв'язувати, але не обов'язково. Тому що вони лягають на агроволокно і вони не стикаються з землею і не гніють, не підгнивають. Ось так. Будемо висаджувати, робимо таку гарненьку. Відкриваємо, робимо луночку, висаджуємо, закриваємо, і раз полили і все. Будуть дощі, добре, не будуть дощі. Теж, теж тут буде гарно. Так що ми вже висаджуємо так декілька років, і дуже гарно. Я буду говорити багато, все буду в подробицях показувати. Хто кому не подобається, не пишіть негативних коментарів, а просто переходьте на інший, на інший канал. Я вам покажу декілька ямочок, декілька помідорчиків посадю, щоб ви зрозуміли, як це робиться. Так, відвертаємо. Ось дивіться, щоб вам було наглядніше. Ось земля зовсім суха, а під агроволокном, дивіться, вона зовсім мокра.
Ґрунт, який ми звідси заберемо, не потрібний, тому будемо витягувати. Ви бачите, скільки я зусиль витрачаю для того, щоб забрати звідси землю. Ця земля переорана весною. З осені вона гарно була удобрена і посіяна гірчиця, весною переорана. Ви бачите, яка це земля? Ось так, є в нас луночка. Тепер беремо помідорчик. Я з цієї сторони посадю високорослий, тому що у нас буде натягнута сітка, будуть тут рости огірочки. І вони разом підв'язувати будемо їх. Ось тепер дивіться, вони гарно пролиті. Дивіться, яка коренева система. Вони гарні, все пролиті, все з ними добре. Обриваю ці, вони вже жовті, вони самі відпали. От, опускаємо в луночку, засипаємо гарною земелькою. Тепер гарно проливаємо, якщо можна, пів літри, літру, якщо візьме, присипаю сухенькою, як водичка вся впиталася, підгортаємо і, і закриваємо. Все, один посадили. Посадю вам ще один, щоб було вам видно. Ось землю висипаю, дістаю помідорчик. Ось такий гарна коренева система. Пускаю туди.
Засипаю ґрунтову суміш, яку ми зробили, таку плодородну і пухкеньку. Ось так. І заливаю водичкою. Тепер підсипаємо сухеньку земельки. О, і все. І закриваємо. Тепер покажу вам інший метод. Це напівзакрита. Це така корнева система, вона в касетах. Вона закрита, але вона не така щільна. Тут я буду лопаткою. От, а тільки ж теж подивіться, гляньте, які брили. Це мені дуже часто пишуть, що от ми раніше так не робили ці танці з бубнами. От я хочу, щоб у нас був урожай. Оце, оце така земля. Їй треба кожного разу щось додавати, щоб щось виросло на ній. Тому маємо те, що маємо, і дякуємо за те, що маємо. Ось так. Витягую помідор, рослинку. Теж гарна така корнева система. Але її треба садити в подушечку. Ми робимо подушечку, садимо рослинку і засипаємо плодородним ґрунтом. Для того, щоб коріння могло розростатись і розгалужуватись, і щоб був простір. Заливаємо водичкою. Тепер засипаємо сухенькою. От, і все. І закриваємо. І можна не заглядати. Рослинка буде рости так, як їй треба. Ось так. Вона не замерзне, їй буде тепленько від землі. От, зараз покажу ще. Так, ось я принесла чотири рослинки, чотири помідорчика. Їх можна посадити в одну луночку. Помідорчики гарно в одній луночці приживаються і їм навіть веселіше так. Так, що ми робимо? Спочатку я беру, якщо у вас плодородний м'який ґрунт, то взагалі цього робити не треба. Просто зробите так, як я вам показую. У кого є конус, отакий для посадки, це взагалі красота. Так як тут конус у нас не витримає, Якщо у вас земелька м'якенька, то викопувати не треба. Тепер, якщо конус є, в мене нема конуса, я ем, викруткою такою роблю одну лунку, отак, глибоченьку, і поряд ще одну. От, і беру ці два помідорчики і просто туди вставляю. Ось так. І тепер залию в оці дирочки, які дирочки образувалися. Зараз я вам покажу. Ще один і покажу потім ближче. Ось дивіться. Викопала луночку. Ось покажу тут, я тут трішечки зняла такого твердого. Тепер роблю ось так одну дирочку і другу дирочку. Якщо у вас плодородний, то знімати верхній не треба. Тепер вставляєте помідорчик і сюди вставляєте помідорчик у цю дирочку, вставляєте помідорчик і заливаєте водичкою. Якщо у вас гарний ґрунт, то ґрунт оцей засипеться і він повністю закриє кореневу систему помідорчиків. Ось так. То більше, потім більше і поливати не треба, і підсипати не треба. Але так як у нас трішечки по-другому, то і робимо по-другому. Якщо конус є, конусом зробили, дивіться, гляньте. І вже їх не треба засипати. Гляньте. Вони не придавлювати нічого, тому що водичка земельку легенько, ніжно піднесла туди до корінчиків, і корінчики занурилися. Ось, але нам потрібно засипати плодородною земелькою. Ось так. І все. І прикриваємо їх. Вони як піднімуться трошечки, потім вони вже самі ляжуть так, як їм треба. Тут те ж саме, дивіться, бачите, замулило. Не треба не придавлювати, не ущільняти тепер кореневу систему. Вона лягла так, як їй потрібно. І тепер засипаємо плодородною земелькою, щоб їм було м'якесенько, з усіх сторін, теплесенько, м'якесенько. Отакі три методи. З відкритою кореневою системою, напівзакрита коренева система і закрита коренева система. Три види посадки. Я все потім, як оце все висадю, я вам покажу. І тільки так буде щось рости. Так ми вирощуємо кожного року. Кожного року у нас великі врожаї.
Тому що просимо у Господа, по-перше, щоб він благословив нас врожаєм, давав нам сили обробляти це все, давав мудрості і давав дощ ранній і пізній.